Усім привіт! Сьогодні я приготую ідеальний десерт для затишного сімейного вечора. Для цього мені потрібно 6 яєць, 180 г цукру, 10 г ванільного цукру. І я буду взбивати суміш, поки вона не загустішає. Приблизно 10 хвилин. Потім додаю борошно 200 г і 1 чайну ложку розпушувача. І обережно перемішую вінчиком. Духову шафу вже розігріваю до 160 градусів. Для зручності я перекладаю наше тісто в кондитерський мішок і відсаджую невеличкі печива 4-5 см у діаметрі. На невеликій відстані одне від одного. Випікати я буду 5-8 хвилин. У мене вийшло 4 противня. Ось такі вони повинні бути. Для цього торта мені потрібно ще 100 г грецьких горіхів, 80-100. І також 2 банана, я їх нарізаю кусочками. Далі я взбиваю вершки 400 мл. Жирністю 33-36%, не менше, до плотних пиків. Потім додаю 125 г цукрової пудри та 500 г сметани, бажано високої жирності. І все перемішую міксером до однорідної маси.
Тепер я буду збирати торт. Я беру чашу діаметром 21 см. Обгортаю її харчовою плівкою і роблю так, як на відео. Спочатку наношу крем на дно чаші, потім викладаю шар за шаром наше печиво. Спочатку перший шар печиво. Далі крем. Зверху на крем я посипаю горіхами та бананом. І так, за бажанням ви можете змінювати інгредієнти. Замість банана можна покласти персик, мандарини або апельсини. Хто що любить. Але, як на мене, торт вийшов дуже гарно. Далі шар крему. Потім наше бісквітне печиво, крем. І так шар за шаром. Горіхи, банани. Зверху крем, потім бісквіт. Закінчую роботу бісквітним печивом і загортаю харчовою плівкою. Ставлю в холодильник на 4-6 годин, бажано на ніч. Звісно, такий торт не зробиш на замовлення, але для домашнього частування саме то. Достала, пройшла в мене ніч. Тепер я беру тарілку, ставлю на дно і перевертаю наш торт. Знімаю чашу, потім обережно плівку. Залишками крему я буду довирівнювати торт. Прикрашайте за вашим бажанням. Я хотіла ще прикрасити кокосовою стружкою, але вона в мене закінчилася. Тому я прикрасила лише крихтами від залишків нашого бісквіту. Як на мене, вийшло непогано.
Друзі, напишіть у коментарях, чи сподобався вам рецепт, можливо, ви знаєте подібні рецепти. Діліться, буду рада їх прочитати, можливо, щось я відтворю в своїх відео за вашим бажанням. Як завжди, вас усіх цілую, люблю. Бувайте!